Вправа номер 6, п'ятий пункт. Вантаж масою 108 кг підняли за допомогою важеля, прикладаючи вертикальну силу F, значення якої дорівнює 400 ньютон. Визначте ККД важеля, якщо плече сили, яка діє на важіль з боку вантажу, утричі менша від плеча сили F. Ну що ж, записуємо умову цієї задачі в скороченому вигляді. Отже, тут на малюнку я зобразив нашу ситуацію, є важіль, за допомогою якого піднімають вантаж. Вага вантажу P1 тягне з одного боку, тут плече я позначив D1, з іншої сторони сила F, плече D. Плече сили утричі більше, ніж плече вантажу. Ну що ж, отже, вантаж масою. Я позначив P1, то я записую, що M1 у нас дорівнює 108 кг. Є. Далі сила F дорівнює 400 ньютон. Так, далі. Плече сили, яка діє на важіль з боку вантажу, утричі менше. Тобто, якщо так, то ми можемо написати, що D утричі більше, ніж D1. Плече сили втричі більше, ніж плече вантажу. То ми записуємо, що D дорівнює 3D1. Так, ну і ще нам знадобиться G, прискорення вільного падіння. Записуємо, що G дорівнює 10 ньютон на кілограм. Ну що ж, у нас запитують визначити ККД важеля. ККД – це літера ета, коефіцієнт корисної дії. Позначаємо ета, знак питання. Ну що ж, пригадуємо, як за означенням знайти коефіцієнт корисної дії. Записуємо, що за означенням ета, коефіцієнт корисної дії, це відношення А корисне, що ділиться на А повне. Дуже добре. Що корисного ми робимо? Корисного ми робимо, коли піднімаємо вантаж, так, вагою P1 на висоту деяку H. Тобто корисна робота, коли ми піднімаємо вантаж, завжди буде MGH, ну або P1, що множиться на H, але так само вийде MGH. То ми пишемо, що А корисне тоді, давайте тут запишу, що А корисне Це вантаж вагою P1, якщо ми піднімемо на деяку висоту H. Ну, ось підняли ми на деяку висоту H. Так? Ну і зараз, тоді, якщо ми піднімаємо на деяку висоту H, то P1 у нас M1G, то пишемо, що P1, давайте тут запишу, дорівнює M1G. Ну і звідси тоді випливає, як я казав, що А корисне тоді буде дорівнювати M1GH. У всіх механізмах, які піднімають деякий вантаж, корисна робота це M1G, ну MGH. В даному випадку ми пишемо 1, бо це у нас вантаж деякий, що піднімають. Добре. Ну і в цьому випадку ми знаємо корисну роботу. Як знайти повну роботу? Ну, повну роботу – це сила F, яка буде проходити деякий шлях L. Тобто це під дією нашої сили F вантаж піднімається. Що ми діємо? Отже, записуємо, що у нас А повне, записуємо А повне, дорівнює F, що множиться на L. Де L деякий шлях, що має пройти кінець вантажу. Мабуть, ви помічали, коли беруть лом або щось таке і підвантажують вантаж, то кінець опускають дуже низько, а сам вантаж піднімається дуже мало. Оскільки разів у нас плечі відрізняються, стільки разів ми можемо виграти в силі, але ми програємо тоді в переміщенні. Тобто, якщо ми піднімаємо на H, і у нас D у 3 рази більше, ніж D1, то і L буде в 3 рази більше, ніж H. Бо оскільки плечі в стільки разів відрізняються, так і пишемо. Оскільки пишемо D дорівнює 3D1, так, пишемо, то вільний кінець, там, де прикладена сила F, тобто L буде дорівнювати 3H. Так? Тобто ми виграємо в силі приблизно в 3 рази, а будемо програвати в відстані точно в 3 рази через геометричні розміри, бо цей кінець буде переміщатися, де вантаж у 3 рази меншу висоту, ніж ми справа будемо діяти. Добре. Ну і тоді звідси випливає з цих міркувань, що А повне буде дорівнювати F, що множиться. Замість L пишемо 3H. Є? Ну що ж, А корисне у нас є, А повне є, H у нас скоротиться, неважливо, на яку висоту піднімають. Записуємо, що тоді маємо, що ета дорівнює. Отже, А корисне, замість А корисне пишемо M1GH, що ділиться, а повне у нас F, що множиться на 3H. H у нас в чисельнику і знаменнику скорочується, воно дорівнює 0, то ми одержимо тоді, звідси випливає, що ета дорівнює M1G, що ділиться на 3F. Є? Ну що ж, ми одержали формулу. Давайте обчислювати, чому ж дорівнює ета. Записуємо, що ета тоді дорівнює. М1 у нас 108 кілограм, що множиться G 10 ньютон на кілограм. І що ділиться 3F, це 3, що множиться, замість F пишемо 400 ньютон. Так, дивимося, кілограми скорочуються, залишаться ньютони, ньютони також скорочуються. Що ще тут у нас 1 на 10 можна і чисельник, і знаменник скоротити. 108 має ділитися на 3, бо сума цифр ділиться на 3. Візьмемо калькулятор, так буде простіше. Отже, 108 ділимо, а 3 на 40 це 120. 108 ми ділимо на 120. Це дорівнює 0,9 менше, ніж одиниця, цілком може бути. Отже, записуємо, що це дорівнює 0,9. Це в долях одиниці, а в відсотках, як правило, коефіцієнт корисної дії подають у відсотках, він буде дорівнювати тоді 90%, 90 сотих частин. І це дорівнює 90%. Є? Ну що ж, ми одержали, чому дорівнює ета. Ета у нас 90%, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так, визначте ККД важеля. Записуємо, що ета ККД дорівнює 90%. Ну що ж, ось таке складніше завдання на коефіцієнт корисної дії. На цьому вправу завершено.